Так, нові стіни. Десь мають бути нові стіни? Непонятно. А, прямо переді мною. Отут має бути нова стіна. Але її би в кінці будувати, щоб мені зручніше ходити було. Так, от фарба. А зносити стіни треба? Не, зносити ніби не треба. Окей. Тобто, якщо все правильно буду ходив, а ну. А, а можна впасти, да, ще? Не будемо перевіряти. У мене йолоп літаючий мав би бути, але механіки гри ніхто не відміняв. І що ти поніс? Дурний, ти го- йолоп. Виклав би, ні? Е... Це ми поставимо сюди. Все рівно нам не зараз його треба.